Давайте перейдемо до цифр. А знати їх, повірте моєму досвіду, теж не завадить. Навіть в тій самій ситуації, коли вам необхідно забронювати готель. Ім'я то своє ви назвали, але також потрібно уточнити дату, суму до оплати і таке інше. І для початку запам'ятаємо хоча б від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Звернімо увагу на вимову. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9 і 10, 10. А далі вся система цифр відштовхується від цього. Однак 11, 11 та 12, 12 дещо випадають із загальної системи. А далі вже 13, 14, 15. Просто додаємо teen. Це наче в нашій українській мові надцять, 13, 14, 15. 16, 6 plus teen, 16, 17, 17 і так далі. Ось дивіться. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. І залишилося запам'ятати тільки назви десятків. До тих самих основ додаємо закінчення ty, t, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 and 100. Your room is number 11. Отже, який номер вашої кімнати? Right you are. 11. А тепер подивимося, як цифри вживаються у реченнях. На ресепшені вам можуть сказати Here is number 4. Ось номер 4. Або Your room is number 12. Номер вашої кімнати 12. Якщо ми щось купуємо, то можемо почути щось на кшталт $20, please. З вас 20 доларів. А якщо хочемо запитати, де знаходиться найближча заправка, то у відповідь почуємо It's 100 miles away. Це в 100 милях звідси.